Україна випробувала балістичну ракету, повідомляє Зеленський. Глава держави привітав оборонно-промисловий комплекс України з першим успішним випробуванням балістичної ракети. Зеленський під час прес-конференції на форумі «Україна-2024» повідомив про позитивне випробування української ракети, а також не уточнив, що це за ракета і де саме проходили її випробування. Також нещодавно Зеленський заявляв, що Україна вперше застосувала нову ракету «Дрон Паляниця» українського виробництва. І маємо надію, що з часом наша держава вийде на максимальну самооборонну самостійність. Також війна України з Росією закінчиться діалогом, заявив Зеленський. Але для цього треба мати сильні позиції. Також Зеленський оцінив можливість діалогу з Путіним. Путін начебто готовий дипломатично завершити війну, але при цьому йому потрібно віддати 30% української землі, підкреслив Зеленський. Наразі діалог з російським диктатором є беззмістовним, бо він не прагне закінчити війну дипломатичним шляхом. З Путіним не те, що компроміси, а з ним, в принципі, діалог на сьогодні порожній та беззмістовний, заявив президент. Зеленський додав, що операція ЗСУ в Курській області дуже сильно допомогла Україні. Вона вирішила питання неокупації Сумщини і неокупації Чернігівщини. Операція ЗСУ в Курській області РФ є одним з пунктів плану перемоги України. До речі, Росія вперше використала касетний «Калібр». Окупанти застосували цю ракету під час останньої масованої атаки. Вибухотехніки вперше виявили залишки калібру з касетною бойовою частиною на Харківщині. Таку ракету окупанти застосували під час масованої атаки по Україні 26 серпня. Про це поінформував начальник Головного управління Національної поліції в Харківській області. До цього, я вам нагадаю, росіяни застосовували касетні «Іскандери», що стало не рідкістю в 2024 році. А от, наприклад, в 23-22 роках для завдання дальніх ударів зазвичай використовували С-300. Як відомо, 26 серпня Росія тримала в Чорному морі 4 кораблі, які є носіями крилатих ракет «Калібр», загальним, до речі, залпом в 28 ракет. Росія завдяки операції ЗСУ в Курській області перемістила частину своїх військ з Харківського та Запорізького напрямку, повідомив Зеленський. При цьому Донецька область залишається стратегічною ціллю РФ, тому звідти війська вона не збирається виводити, додав президент. Зеленський заявив, що під Покровськом Росія втратить 50, а то й 60 тисяч своїх людей так само, як це було з Бахмутом. За словами глави держави, на Покровському напрямку росіяни продовжуватимуть тиснути.
Але на фронті вперше почалися ротації. Але, як заявив Зеленський, вони поки такі нефундаментальні. І це дуже добре, тому що допомагає нашим хлопцям мати хоч якісь ротації. До речі, українські виробники можуть випускати 2 мільйони дронів на рік, однак на це бракує грошей, заявив Зеленський. Також Зеленський заявив про необхідність повернути українців в Україну, але без примусу. За його словами, для цього Україна планує створити профільне міністерство єдності. І якщо ми не повернемо майже 8 мільйонів українців, якщо ми не виведемо з тіні всіх платників податків, у нас буде серйозний виклик і після війни. Тому нам потрібно повернути доросле населення в Україну, зробити всі умови, щоб вони хотіли це зробити. Глава МАГАТЕ Рафаель Гроссі після відвідування Курської АЕС заявив, що наступного тижня відвідає Київ та зустрінеться з Зеленським. За словами гендиректора агентства, випадки військової активності поблизу Курської атомної електростанції викликають занепокоєння за її безпеку. Зеленський заявив, що операція ЗСУ в Курській області є одним із пунктів плану перемоги України. Водночас президент наголосив, що вона жодним чином не пов'язана із зустріччю в Катарі щодо припинення ударів по енергетичній інфраструктурі, про що раніше писали західні ЗМІ. Чи пов'язана Курська операція із другим самітом миру? Так, бо вона є одним із пунктів плану перемоги України, зазначив глава держави. Також Зеленський повідомив, що у вересні передасть Байдену план української перемоги. За словами президента, цей план також буде передано кандидатам у президенти США Камалі Гарріс і Дональду Трампу. А в листопаді вже буде готовий документ до другого саміту миру. Водночас Зеленський знову наголосив, що Україна не готова обмінювати свої території в рамках будь-яких переговорів. Лавров заявив, що Росія не клюне на другий саміт миру з Україною в країні глобального півдня, якщо такий саміт буде в тій ж самій логіці, що й перший. Водночас глава МЗС РФ додав, що якщо Захід зацікавлений у припиненні війни в Україні, то треба сідати за стіл переговорів. Армія РФ зосереджувала на Курському напрямку значну кількість військ і планувала наступальну операцію на цьому напрямку, повідомив Сирський. Тому, за його словами, метою операції ЗСУ в Курській області було створення зони безпеки, припинення обстрілів з території РФ, захист цивільних об'єктів Сумської області, а також випередження противника. Ще одним із завдань було відволікання значних сил противника з інших напрямків.
Ну, в першу чергу це стосується Покровського, Курахівського напрямків. Звичайно, ворог це розуміє, тому він зосереджує основні зусилля на Покровському напрямку, де сконцентровані найбільш боєздатні його частини. Так зазначив головнокомандувач Сирський. Також Україна не буде продовжувати договір з Росією щодо транзиту газу. На цьому поставлена крапка, заявив Зеленський. Що стосується транзиту від інших компаній, якщо буде продовжуватися запит деяких інших європейських колег, то ми будемо розглядати їх прохання, заявив президент України. На цю мить в мене все. Підпишись обов'язково. Дякую, до зустрічі.